Так, що у нас сьогодні за свято? Ого, вже Різдво Пресвятої Богородиці? Так швидко.
Так наш же новий календар.
А, точно. Тоді давайте поговоримо про це величне свято.
Церква не має звичаю святкувати день народження святих на землі, але їхній день народження для неба – день смерти. Виняток становлять двоє найбільших святих у церкві – Пречиста Діва Марія і святий Іван Хреститель. Ми святкуємо не тільки їхнє небесне, але й земне Різдво.
Один з великих празників, що стоїть на початку нашого церковного року, це празник Різдва Пресвятої Богородиці, який належить до числа 12 найбільших свят.
На велике значення цього празника вказує і його велична назва в наших богослужбових книгах – Різдво Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії.
Головне джерело вісток про життя Пресвятої Богородиці – це апокрифічна книга, написана близько 170-180 року, що її називають протоєвангелієм Якова. Звідси ми довідуємося про обставини Різдва Пречистої Діви Марії, хто були її батьки, які називалися Йоаким і Анна.
У протоєвангелії Якова читаємо, що великою журбою для Йоакима і Анни була їхня бездітність. У євреїв бездітність вважалася не тільки за брак Божого благословення, але й за Божу кару. Тож нічого дивного, що вони безнастанно благали у Бога дитини. Це була головна мета їхніх молитов, постів і милостинь. І в кінці Господь Бог на схилі літ дав їм дитину, що була призначена на матір Божого Сина.
Прихід на світ тієї, що мала бути Божою матір'ю, є особливим джерелом радости для її батьків Йоакима і Анни, для неба, для землі і всього створіння. Цю духовну радість з Різдва Богородиці підкреслюють різні святі отці.
Церква закликає всіх вірних, що віддавали належну честь Божій Матері. Прийдіть усі вірні і прибіжімо до дитини, бо родиться та, що ще перед зачаттям своїм вибрана на матір Бога нашого. Вона родиться, і з нею світ обновляється.
Тож давайте і ми сьогодні у своїх молитвах прославимо народжену Діву Марію, ту, що стане матір'ю Спасителя словами: «Пресвятая Богородице, молися за нас і за нашу Україну».